О, привет.
Привет.
О чем поговорим?
Не понял, еще раз.
О чем поговорим? Что интересует в этой жизни?
Ну, давайте познакомимся. Меня Сережа зовут. И у меня вопрос такой: откуда вы?
Я Владимир из Минска. А вы откуда, Сережа?
Я с Украины, меня Сергей зовут. Да, с Украины.
Ясно. А сейчас, а сейчас где?
Город Днепр. Во Франции в данный момент.
Ясненько. Давно выехали в Францию?
В 14 году ще виїхав.
Ясно. А що тут з росіянами хочете спілкуватися?
Я шукаю людей з ДНР, з ЛНР.
Що ж ви їм хочете сказати?
Нічого, просто хочу узнати, вони захлебнулись ли вони водичкою.
Ой, Господи, Господи. Розумієте, з одної сторони, можна над ними визгалятися, що вони саме собі таке зробили. А з другого боку, вони ж наші українці. Шкода ж їх також, як людей.
Аби це не наші українці, я так думаю, щоб нічого і не було би. Аби не наші такі українці.
Це завжди так було. Це всю історію. Щоб захопити якийсь замок, то треба зрадників всередині підгодувати, щоб вони відкрили.
Ну та їх так само і Росія не любить.
Звичайно, а зрадників хто любить, слухайте?
Ну так і є.
Ті, кого вони зрадили, їх презирають і ненавидять, а ті, до кого вони перейшли, вони знають, що зрадник, він один раз зрадить, він же зрадить іще і не один раз. Монтян цю, знаєте ж, яка відома, так її вже там об'явили екстремісткою, скоро посадять.
Я чув, да.
Так що Я з Києва.
А звідки ви?
Це я теж під VPN і росіянам розповідаю, що я в Мінську. Насправді довелося виїхати в Німеччину
Угу.
вже після початку війни. Дочка була з внучкою і виїхала вже навіть не по цій, не по Житомирській трасі, а довелося об'їжджати, тому що вже танки десь перерізали Житомирську трасу.
Угу.
І дитинка зараз цей, але така, знаєте, ну і у мене ж діти були спокійніші, а от внучка вже така неспокійна, і спить неспокійно. Це, ну мама переживала, мама ж переживала, саме розумієте.
Ні, ну це да. Це ну, діти це найважливіше, що є, так що їх рятувати найперше.
Угу. І вони, да, найбільш хрупкі, саме розумієте, від всіх вони лишаються.
Да.
Ми то.
Як вам в Німеччині живеться, скажіть мені?
Ой, ви знаєте, намагаюся вивчити німецьку мову. Ну так не йде, ну мені вже 70 років, <laughs> то мова.
О, правда? Ну, я б сказав би, що 50, може трохи за 50, а 70 ніколи б не сказав би.
Я трохи слідкував за собою. Зайвого намагався не їсти, не пити. <laughs> Так що так.
Правда.
Отакі справи. Але переможемо.
Добре,
Щасливо.
переможемо 100%, так.
Да. Слава Україні!
Добре, щасти вам, героям слава. До побачення.
Щасливо вам. Отак зустрічаємося з українцями.